Всім привіт, друзі! Яке цікаве слово «друзі». Так. Сьогодні поговоримо про дружбу. Що таке справжня дружба? Сьогодні розберемо основні правила справжньої дружби. Якщо ти справді дуже бажаєш, щоб в тебе було багато друзів, то прислухайся до цих порад. Перше правило – це приходити на допомогу другу. Якщо друг у біді, потрібно йому обов'язково допомогти. Якщо ти йому не можеш допомогти у його біді, то треба хоча б його підтримати та заспокоїти. Така підтримка не забувається. Правило номер 2 – це чесність. Ніколи не можна обманювати своїх друзів. Ну уяви, якщо ти своєму другу скажеш неправду, чи буде він далі з тобою дружити? Думаю, що ні. Він зрозуміє, що тобі не можна довіряти, і ваша дружба на цьому закінчиться. Правило номер 3 – це жадібність. Ну погодьтеся, якщо друг не ділиться іграшками або, наприклад, не дає на самокаті покататися, це неприємно. І навряд чи з цього вийде справжня дружба. Справжній друг завжди поділиться з тобою всім, що в нього є. Четверте правило – це образи. Ну погодьтеся, що дружби без сварок не буває. І тут найголовніше – швидко прощати та постаратися виправити ситуацію, ну, через яку трапилась сварка. Взагалі, вміння прощати – це дуже крута якість. Той, хто вміє прощати і забувати образи, ніколи не втратить своїх друзів. Правило номер 5 – це ревнощі. Ніколи не можна ображатися на друга. Якщо він, скажімо, сьогодні вирішив не погуляти не з тобою, а з кимось іншим, це нормально, так як у нього теж може бути багато друзів, яким потрібно приділяти увагу. Інакше їхня дружба закінчиться. Просто так у всіх, як і в мене. Є шкільні друзі, є друзі з двору, є друзі з села, куди ми їздимо на канікулах до бабусь. А зараз ще і з інтернету є друзі, ким ти граєш в онлайн-ігри. І всім їм потрібно приділяти увагу. Тому і кажуть, що багато друзів мати неможливо. Але я вважаю, що багато друзів і не потрібно. Краще мати 10 супердрузяк, які завжди з тобою поруч, навіть якщо вони далеко. Тому 10 друзів краще, ніж 100 друзів, але які про тебе не згадають. Ну, в кращому випадку раз на рік. Дружба – це праця. Тому ти сам можеш визначити, скільки друзів ти зможеш забезпечити своєю увагою. Ти повинен знати, коли у твоїх друзів день народження. Обов'язково треба підготувати якийсь подарунок для друга. Треба знати, що він любить і які у нього інтереси. Справжньому другу ти маєш написати або зателефонувати хоча б раз на тиждень. Тому і кажуть, що багато друзів мати неможливо.
Ось багато добрих знайомих у тебе може бути. Взагалі круто дружити все життя. Я ось, наприклад, хочу, щоб всі мої друзі з дитинства були зі мною все моє життя до самої старості. Оце круто було б. Буду намагатися. До речі, привіт, мої друзяки! Передаю вам привіт з Ютуба. Нас зараз розкидало по всьому світу. Але я за вами дуже сумую. Сподіваюся, ми скоро побачимось у нашому улюбленому дворі та пограємо в футбол. І в нашій школі знову сядемо разом за парти і покатаємося на атракціонах у нашому улюбленому парку. Взагалі я бажаю всім крутих друзів. Мир, дружба, жвачка. А зараз я з вами пограю хрестики-ноліки. Погнали! Так, друзі, зараз ми граємо з вами хрестики-нолики. Пояснюю вам правила. Треба кидати ці мішочки в гру. Хто перший виб'є одну лінію, той і виграв. Я буду грати синіми мішечками, а ти жовтими. Мені треба вибити хрестики, а вам нолики. Тепер твій хід. Воу, ви мені вибили. Дякую вам. Тепер я. Я не вибив. Ай. Тепер ти. О, мені ще один, от сюди ще один хрестик і все, і я виграв. А, я не попав. Тепер ти. А, не попав. Тепер я кидаю. А, я не попав. Тепер ти. О, ти мій збив хрестик. А, тепер я кидаю. Я не попав. Тепер ти. О, дякую тобі. Тепер я. Ай! Тепер я вам збив. Тепер ти. Ай! Ще трішки, і я б виграв. Знов моя спроба. Кидаю я. І я не вибив. Тепер ти. Вау, ти круто кинув. Молодець. Тепер я. А, я не попав. Тепер ти. Кидай. О, ти мій хрестик збив. Нащо ти так зробив? Зараз. Тепер я кидаю. А, я не попав. Тепер ти. А, ти мій збив хрестик. Тобі ще сюди чи сюди попасти, і ти виграв. І знову моя черга. Я кидаю. А, я не попав. Мені треба нолик збити ваш. Тепер ти кидай. А, є! Дякую тобі. Тепер я кидаю. Ай! Тепер ти кидаєш.
А, не попав. Тепер я кидаю. Продовжуємо. О, ти зібрав лінію. Молодець. Ти переможець. Ну як вам, друзі, така гра? Подобається? Мені теж. До наступних зустрічей!